Всім привіт, е, підписники мої дорогі. Всім привіт, друзі, всім добрий раночок, тому що записую зранку. Е, просинаюсь, і тут новості. Буде дві новини, коротенечко по всіх, зараз ми пробігаємося. Е, і, е, звісно, я скажу свою думку, а ви в коментарях напишете свою думку, що ви думаєте з приводу цього, тому що дуже цікаво вас е, буде послухати, почитати і е, вашу думку почути. Е, Загальне тестування оновлення один двадцять сім. Е, пориньте в нові можливості. Що в нас е, буде? Ну, тут патчноут на англійському, ми тут, звісно ж, естественно, е, не знаючи англійської мови, особо не будемо. Ну, добавили, я так розумію, якийсь ось куст, об'єкт куст, об'єкт двісті шістдесят п'ять Т. Ну, це добавили нову техніку для тестерів. Тому, і дивіться, є французька, Шармурат, Ерак сто п'ять Прото, це, мабуть, ПТшка, скоріш за все, буде. АМ, АМР П сто тридцять, П З тридцять вісім К, Прототипо шість, Type один Хоні, Габблс Destroy, Centurion М К, І А, наверно. I А, ну, короче, неважно. Т три Е два Medium Tank, М три А три Stewart, мелкопреми, скорее всего, якісь будуть, об'єкт Куст, об'єкт двісті п'ятдесят Т. В общем, отакі в нас будуть танки на тесті. В цілому, ну, за що вони будуть ХЗ, більшість, мабуть, якихось будуть мелкопреми, може там з коробочок новорічних, хоча новорічні коробочки там вроді би злили вже, що буде, ну не суть. Що ми бачимо? Випадкові події на мапах Круча і лінія Зігфріда. Це динамічні розрушення, які в нас зараз є, мапи для тестування. Добавили ще дві мапи – лінія Зігфріда і Круча. В цілому було б цікаво на це подивитися, але тест я качати не буду, тільки раді цих двох карт ні. Так, випадкові події, це тут, тут все понятно. Круча, падіння літака на маяк. У маяк врізається літак, чим спричиняє, спричиняє обвал, який блокує шлях до пагорба. Після зіткнення з маяком літак продовжує політ і падає, лишаючи уламки по е, мапі. Е, це, я так розумію, уламки будуть падати е, отут після зіткнення з маяком літак ой, спричиняє обвал, який блокує шлях до пагорба. Це, скоріш за все, упаде воно з цієї сторони. Він буде летіти зі сторони моря і упаде воно на цю сторону, де на встречному бою у нас знаходиться база на кручі. От, скоріше всього, воно буде так. Е, я так думаю, бо там є оцей пагорб, якраз база на пагорбі.
Скоріш за все, а там хз, як воно це все буде виглядати. Лінія Зігфріда – килимове бомбардування. У міській зоні мапи відбувається килимове бомбардування, що руйнує кілька будівель. Це створює нові укриття, відкриває недоступні раніше зони для пересування і нові тактичні позиції. Оце круто буде подивитися, тому що дійсно лінія Зігфріда там, ну, там практично на лінії Зігфріда не міняється тактика, вона практично везде однакова. Тяжи їдуть в одне місце практично з відсотків вісімдесят, СТшки в одне, ЛТшки, як завжди, у нас катаються по полю там. Тому для лінії Зігфріда в цілому, я думаю, це буде круто. От буде цікаво це подивитися, як воно вийде вже в реліз. Е, обов'язково подивимось, що воно, як воно буде. Ну, я думаю, для лінії Зігфріда лишнім воно точно не буде, якщо там будуть е, нові сейви, нові переїзди, проїзди, так як на е, Руїнбергі є, да? Карта по-іншому заграла, як, як, якщо йде динамічне розрушення. Коли йде бомбардування, розламується домик, у нас появляється новий проїзд і, і, і сюди, і отсюда, і з усіх сторін. І є сейв, щоб нас ЛТшки, СТшки не кидали з малого города. Тому в цілому, в цілому для лінії Зігфріда це буде круто. Е, тому пишіть дійсно, як, як ви вважаєте. І е, тут у нас така новина: три де обвіси персоналізуйте як ніколи раніше. Це називається е, «Собаки делать нічого, вона лиже свої кокоси». Як по мені, повна херня, не нужна вообще взагалі. Е, про що йде річ? Будуть три де обвіси, бувають трьох рідкостей. Рідкісні, епічні, легендарні. Е, примітка, не всі танки можуть використовувати три де обвіси. Для тестування використовуємо тимчасові обвіси у фінальній версії замінять цікавіше візуально привабливіший варіант. Ну, коротше, про що йде в цілому, кому цікаво, можете поставити на паузу, почитати. Про що річ? Е, якщо ви грали в сі ві Project, там зараз додали, це по типу з цієї е, опери вони беруть, на танчик вішаються там різні іграшки і так далі, і тому подібне. Там на башту, на пушку, на... Е, ну, коротше, на всі, на весь танчик, куди там ви можете причепити якийсь три де оцей візуальний ефект. От як у нас є три де стиль, ну, условно возьмем, е, просто перший, що на думку спав, на об'єкта два сім сім, там у нього є мішка збоку на башті. От тільки був би условно три де стиль, ну мішка цей би у вас болтався просто, як іграшка, як у машині на дзеркалі висить. От приблизно та сама єрунда, буде вона трьох рівнів, не даватиме вона взагалі нічого, не плюсів там до пробиття. Можливо, можливо, далі ВГ зробить, що воно й буде давати якийсь буст, але я дуже сильно сумніваюсь.
Е, і е, чому це, я не знаю. Е, є інформація, що це буде випадати все з новорічних коробок, оці рідкісні, епічні, легендарні, е, що їх прикрутять у новорічні коробки, вони там будуть для деяких танків, не для всіх, а для деяких. І наскільки я розумію, вони будуть для тих танків, які вже з три де стилями. Тому тут е, не знаю, навіщо це робить Картоха, я не розумію. Скоріш за все, це е, іде розчот на е, молодих гравців, на ті, хто тільки-тільки-тільки щойно заходить, ті, хто, наприклад, приходять із Call of Duty, да, там Modern Warfare, зараз е, е, Warzone, хто і грає, ви мене зрозумієте, про що я річ веду, там на, на автомат ви там іграшки різні е, можете при, ну, надівати, коли ви там проходите определенну прогресію, там є якісь там іграшки, ви на автомат, там на, на вінтовку там, чи ще кудись, ви можете цю іграшку прикрутити. І от і Картошка хоче так само зробити. Тобі ж вони питаються йти в ногу, як то кажуть, со временем. Но просто е, сейчас вводить це зачем? Ну просто що воно дасть? Воно не приносить буста, воно не дає ніякого ефекта. Це просто візуальний ефект. У нас є в ігрі три де стилі. І три де стилі е, е, художники Wargaming рисують просто чудово. І питань ніяких немає. Нафіга ви вводите ці три де обвіси? К чему? Якщо у вас є сі ві Project, е, дру-, другий проєкт, займайтесь там і там прикручуйте, що хочете. три де, не три де. Ну, звісно, мені щас полетять камні, що типу я нічого десь там не розумію. Це буде круто. Може, для когось це буде і круто, е, якщо вам, якщо ви граєте рік-два в гру і грали перед цим в паб, в паб, там, е, в Warzone, може в сі ві Project ви там маленько покатали, чи ще якісь ігри, де використовується оце все, можливо, для вас це буде круто. Для, особисто для мене це не круто, і е, воно нічого не приносить. Навіщо воно, я не розумію. Більше, щас, на даний час в, в Wargaming є більше проблем, з якими потрібно вирішувати, ну, які потрібно вирішувати. Но не ось оці три де обвіси і так далі і тому подібне. Навіщо воно, я не розумію. Пишіть свою думку. Святковий календар. Відкривайте двері до нагород. Святковий календар на загальному тестуванні буде доступний восьмого листопада. Повертайте, щоб побороти його. Усі нагороди святкового календаря призначені для тестування і будуть змінені на інші предмети в фінальній версії. Отак от. Тому, е, так, доступний, ну, понятно, працює механіка, просто щодня відкривайте дверцята, щоб... Е, це святковий календар, який буде у нас в новорічному наступі, як ми пам'ятаємо, було в тому році, двадцять чотири, якщо я не помиляюсь, да, там було е, віконця, ви відкриваєте, і там якась нагорода вам кожного дня падає. Е, і, е, якщо не помиляюсь, була одна чи дві новорічні коробочки. Ну, поправите в коментарях, тому що я не пам'ятаю. Е, і якісь були приколи, коротше, були там різні приколюшки, давали. Тому це буде просто На супертесті, ну не на супертесті, а на тесті, на загальному тестуванні просто буде ця, ця механіка, видать, просто хочуть подивитися, як воно буде працювати. Тому що, як завжди, воно або буде лагати, або е, положе сервера, або ще що-небудь у них там случиться. Ну, неважно. Коротше, є і є. Ну, за три де-ефекти я просто, за три де-обвіси, це просто, я не знаю, це якась жесть, це, ну, це просто знущання, я не знаю. Це, як по мені, це знущання над гравцями. Навіщо воно потрібно, я не розумію. Ну, пишіть свої коментарі. Далі, ще один загон. Йдемо, наступна новина. Щоденні ексклюзивні пропозиції чекають на вас, не пропустіть. Коротше, коротенечко, це все дійство буде починатися одинадцятого листопада в одинадцять, завершення шістнадцятого. Буде воно сина п'ять днів. Термін дії пропозиції вісімнадцятого листопада до вісімнадцятого листопада. Коротше, у вас будуть там знижечки. Зараз я вам все більш детально об'ясню. Ну, скажу так, готовте кошельок, або якщо у вас є голда, ну це викачка голди перед новорічним наступом. Як по мені, я думаю, це, скоріше всього, для цього це і зроблено. Як це працює? Елітний розпродаж – це чотири ексклюзивні дні розкішних внутрішньоігрових пропозицій, де гравці можуть витрачати золото і кредити на преміум набори, зокрема з високорівневими машинами. Щоденні пропозиції. Кожного дня буде доступно п'ять свіжих пропозицій, чотири за золото і одна за кредити. Пропозиції оновлюються кожні двадцять чотири години і можуть містити техніку, три де-стилі, навчальні матеріали, дні танкового преміум аккаунту та багато іншого. Ну тут понятно. Елітні квитки. Ви можете щоденно отримувати елітні квитки задарма. А так, ну, щоденно, один в день, коротше, у вас буде елітний квиток, один за двадцять чотири години. Е, квитки задарма, а також докупити їх за дві-, за двісті п'ятдесят голдішечки. Ну, все, в принципі, понятно. Да? Це приблизно як прокрут був у вафельки. От приблизно та сама тема. Загалом до сорока платних квитків з обмеженням у вісім штук на день плюс п'ять безкоштовних. І з кожним придбаним квитком ви, ви отримуватимете по дню танкового преміум аккаунту. Ну, я наскільки зрозумів, вісім штук, е, тобі ж і п'ять безкоштовних, це п'ять днів по одному на день безкоштовно, вісім ви в цілому можете відкрити. І, маб-, або приплюсується один і в цілому дев'ять буде, ілі в цілому буде вісім. Ну, суть, е, діла не міняє. Е, так, далі. Пропозиції для вас. Знижка до п'ятдесяти відсотків. Використовуйте елітні квитки, щоб відкривати ексклюзивні пропозиції, які зберігатимуться в пропозиціях для вас в ігровому магазині до вісімнадцятого листопада. Під час події ви можете заощадити до п'ятдесяти відсотків на обраних наборах. Ну, коротше, ви відкриваєте, давайте ось подивимось, як це все діло діє. Ви відкрили за двісті п'ятдесят голдішечки, ну, там зараз буде показувати безплатний, як воно це буде. Е, давайте спочатку, його, його розкрити нельзя, погано. Е, от, е, дивіться, ви заходите в магазин, да, у вас буде спеціальна вкладочка. Е, от така у вас тема, там квиточок. Ви відкриваєте цей квиточок без, безкоштовний.
І у вас е, оп, три D-стільочок зі знижечкою. Да? Тут ось у нас об'єкт двісті шістдесят вісім, три тисячі п'ятсот голди. Тобто ж буде знижка. Так він там стоїть п'ять, а так ви його заберете за три тисячі п'ятсот. Відкриваєте за двісті п'ятдесят голди, і у вас танчик, типа, є за сім, там, сім тисяч чи скільки там голди, ну не важно. Коротше, він буде не безкоштовний. Тобто ж це буде просто о, така собі знижка на техніку, на три D-стилі і тому подібне. Ну, безкоштовні, звісно, всі повідкривають. Хто буде відкривати за двісті п'ятдесят, я не знаю, навіщо воно просто в цілому потрібно, рано чи пізно. Картошка і так буде продавати ці танки. Я не думаю, що там буде якийсь унікальний прямо танк, який не буде ніде більш продаватися в преміум-магазині. Або тим паче в боновому магазині, що щас, е, я б якби і не удивився ні разу, тому що два п'ять два У у нас з'явився в боновому магазині. А техніка, машина в цілому для, для свого рівня, вона доволі таки непогана. Тому е, чомусь здивовуватись я вже не буду. І я навряд чи думаю, що якісь будуть там прям унікальні, унікальні машини, як вони тут написали. Тому отак ось, як по мені, е, знову ж таки, це отримати більше золота, це вас перекине зараз на прем-магаз, ну там нема поки нічого. В общем, е, як по мені, викачка грошей, е, вона в цілому не потрібна, ну, як не потрібна? Комусь воно цікаво, хтось, ну, любить це все діло покрутити. Ну, як по мені, я вважаю, це викачка перед новорічним наступом. Що вважаєте ви, пишіть, буде цікаво почитати ваші коментарі. Всім дякую за перегляд. Якщо не підписані, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, всі посилання є в описі. І до скорих зустрічей на нових стрімах, нових відосах. Всім пока-пока.